Святкування Дня міста е, ми розпочнемо е, двадцять шостого вересня е, різними спортивними, культурно-мистецькими мероприємствами, які будуть проходити в нас в місті в Ужгороді. Афіша дуже широка і велика, з різних мероприємств буде дуже багато. А завершимо святкування Дня міста е, десятого жовтня.
Я знаю точно, що у нас е, буде одна із співачок молодих, це Еріка. Е, Ще ведемо перемови е, з деякими зірками м, про гала-концерт. Е, Буде е, команда е, Поповича. Ви знаєте, нашого закарпатського співака. Він буде проводити тут конкурс, і ми попросимо, щоб вони е, краще заспівали. Е, е, З Львова буде запрошений е, дівчата-барабанщики, е, будуть запрошені м, живі скульптури.